Добрий ранок, любі діти. Ми з вами сьогодні готуємось до контрольної роботи з геометрії на тему взаємне розташування прямих на площині. А саме ми згадаємо з вами, як можуть поводити себе дві прямі на площині. Давайте згадаємо разом спочатку теоретичний матеріал. Вони можуть перетинатися. В такому разі при перетині двох прямих у нас утворюється чотири кута. Ось, наприклад, у нас прямі А і Б перетинаються. Давайте згадаємо, які кути утворюються. Кути 1 і 4, вони вертикальні, 2 і 3 вертикальні. Що ми знаємо про вертикальні кути? Що вони між собою рівні. Тому ми їх позначимо рівною кількістю дужечок. Так? Кути 1 і 2, 2 і 4, 4, 3, 1 і 3 називаються суміжними. Ми знаємо їхню властивість, що їхня сума дорівнює 180 градусів. Тепер, якщо в нас є дві прямі, які перетинаються третьою, і їх перетинає січна, утворюється 8 кутів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте згадаємо, які кути називаються внутрішніми односторонніми при прямих А і Б січній С. Односторонні 4, 8, 3, 5. Ми говоримо про пари кутів. А внутрішні різносторонні 4, 5, 3, 8. Відповідних кутів у нас аж 4 пари. 1 і 8, 4, 7, 2 і 5, 3 і 6. Так ось ми знаємо такі ознаки паралельності прямих. Якщо при перетині двох прямих січною внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі будуть паралельними. Якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх 180 градусів, то прямі паралельні. Також ми знаємо таку теорему, яка називається транзитивність паралельних прямих. Дві прямі паралельні до третьої паралельні між собою. А також ми знаємо таку властивість. Дві прямі, які перпендикулярні до третьої, теж паралельні між собою. Ось ці дві прямі. Це ознаки паралельності прямих. Є обернені до них теореми, які називаються властивості паралельних прямих. Тобто, якщо, ну, ось до цих трьох ознак є обернені теореми, про ці ми не кажемо. Якщо Прямі паралельні, то обов'язково внутрішні різносторонні кути рівні. Відповідні кути рівні і сума внутрішніх односторонніх 180 градусів. Це той мінімальний матеріал, який ми повинні використовувати при розв'язуванні задач. І так, давайте візьмемо номер перший, він буде такий, там треба буде просто продовжити фразу. Ось у вас буде креслення, перемалюйте його, будь ласка. Зробимо нумерацію, як в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Позначте прямі А, Б, січну С. І так, треба буде продовжити фразу, так і напишіть. Продовжити фразу. Продовжити. Ну, наприклад, так, це в нас 6. Да? Кут 6 і кут 8. Спробуйте самі назвати, як вони називаються. Далі кут 2 і кут 3. Назву цих кутів, пари цих кутів, так? Кут 1 і кут 6, як називаються? Кут 3 і кут 6. Кут 3 і кут 5. Я вам даю час, можете поставити на паузу, дописати. І давайте звіримося. Кути 6 і 8 називаються вертикальні. Кути 2 і 3 суміжні. Кути 1 і 6 відповідні. Кути 3 і 6 внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. Кути 3 і 5 внутрішні односторонні. Це завдання буде коштувати 2,5 бали. Рухаємось далі, тобто за 5 відповідей ви отримаєте по 0,5 бали, це немало, 2,5. Рухаємось далі. Номер другий. Намалюйте, будь ласка, дві прямі, що перетинаються. Давайте їх позначимо А маленьке, Б маленьке. І щоб ви не заплутались, теж пронумеруємо їх. От відразу можете собі позначити. Ми пам'ятаємо, що 1 і 3 вертикальні, тому вони рівні, 2 і 4 вертикальні, тому рука сама повинна вже такі дужечки малювати, так? І так, нам відомо, що дві прямі перетинаються, і при перетині сума двох кутів при перетині двох прямих дорівнює 56 градусів. Треба знайти всі кути, що утворилися. Тобто знайти кут 1, кут 2, кут 3, кут 4. І так, розв'язання. Що ми знаємо? Що у нас при перетині двох прямих утворюються пари, тобто двійки, да? Або суміжних кутів, або вертикальних. Ось про які кути тут не сказано, мова йде, але про які точно не може йти мова. Мова не може йти про суміжні кути, бо їхня сума завжди 180 градусів. Тому мова йде про якісь два вертикальних кута. Ну, давайте запишемо це, напишемо наступне. Що так як сума суміжних кутів 180 градусів, то мова йде про вертикальні кути. Чому саме я обираю пару 1 і 3? Бо вони гострі. А сума двох гострих якраз може бути 56, тупих не може. От ми позначимо, нехай кут 1 плюс кут 3, тобто взяли два гострих вертикальних кута, дають в сумі 56 градусів. Тобто ми тепер уточнили нашу умову. Що ми знаємо про вертикальні кути? Що вони між собою рівні. Якщо сума двох рівних кутів дорівнює 56, як знайти кожен з цих кутів? Цю суму поділити навпіл. І це буде, запишіть відповідь, так, це буде 28 градусів. Як вертикальні, або за властивістю вертикальних кутів можна написати, або написати, бо вертикальні кути рівні. А можна коротко, як вертикальні. Так, тепер давайте знайдемо кут 2. Кут 1 і 2 суміжні, тому кут 2 буде знаходитися так, це 180 градусів мінус кут 1. І це буде 180 мінус 28, 152 градуси, як суміжні.
Так, ну і тепер, знаючи кут 2, можемо знайти кут 4. Кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює 152 градуси, бо вони вертикальні, тобто як вертикальні. Ось ми знайшли все, що необхідно. Вертикальні. Так, ну і відповідь пишемо. Ця задача була не на доведення, а на знаходження кутів, тому відповідь. Так, кут 1 в нас 28 градусів, 152 градуси – це кут 2, знов 28 градусів, 152 градуси. Ось така друга задача. Так, за нею ми ще отримуємо 2 бали. Рухаємось далі. Номер третій. Нам дано дві паралельні прямі. Вони перетинаються третьою. Подивіться, будь ласка, кути 1 і 2 називаються внутрішні односторонні. Нам відомо, що прямі А і Б паралельні. І от ми будемо прив'язуватися до креслення. Кут 2 тупий, кут 1 гострий, кут 2 на 26 градусів більше за кут 1. І треба знайти обидва цих кута. Знайти кут 1 і кут 2. І так, розв'язання. Ця задача розв'язується через рівняння. Дивіться, що ми знаємо про внутрішні односторонні кути. Їхня сума 180 градусів. Тобто ми знаємо суму цих величин. І ці величини порівнюються одна з одною. Тому таку задачу ми розв'язуємо через рівняння. Менша величина – це кут 1. Його градусну міру позначимо за х. Тому кут 2, якщо союзна, то там треба додати, так? Х плюс 26 градусів, це в нас буде кут 2. Що ми знаємо про ці кути, що їхня сума 180, завдяки цьому ми рівняння і складемо. Значить, що ми пишемо? Нехай кут 1 дорівнює х градусів. Тоді кут 2 дорівнює х плюс 26 градусів. Кут 1 плюс кут 2 дорівнюють 180 градусам. Можна написати так, як внутрішні Односторонні при А паралельному Б і січній С. Тобто ось наше геометричне обґрунтування того, як ми складемо рівняння. Складемо рівняння. Складемо рівняння. Так, яке ж буде рівняння? Х плюс х плюс 26 дорівнюється сума 180. В рівнянні ніяких там градусів ми вже не пишемо. Можемо додати х і х, це буде 2х. А от число 26 давайте відразу перенесемо в той бік з протилежним знаком. Буде 180 відняти 26. Це буде 154. І тому х далі знаходимо як невідомий множник. 154 ділимо на 2. Це буде 77. Ми знайшли кут 1, той, що ми позначали за х. Нижче це пишемо. Ось тут поруч з х не пишемо нічого. Кут 2 тоді буде 77 плюс 26, і це буде 103 градуси. Відповідь. Ще 2,5 бали ми набрали, і в сумі в нас вже 7 балів. Так, рухаємось далі. Наступна задача на доведення. Можна стирати? Я стараюсь. Номер четвертий. У нас є таке креслення. Ось наші прямі А, Б, С. Наприклад, ось цей кут 1, а ось цей кут 2. І нам відомо, що кут 1 44 градуси, кут 2 136 градусів, і треба довести, що прямі А і Б паралельні. Якщо треба довести, пишемо доведення.
Ну, по-перше, давайте згадаємо такі речі. Як ми можемо довести паралельність прямих? Або за означенням, що тут досить важко, або за одною з ознак. Наприклад, якщо я доведу, що внутрішні різносторонні кути рівні, або відповідні кути рівні, або сума внутрішніх односторонніх 180 градусів, то прямі будуть паралельними. Тепер подивіться, нам дали градусні міри кута 1 – це 44 градуса, і кута 2 – це 136 градусів. От чи мають ці кути якусь назву? Чи є вони відповідними, внутрішніми односторонніми чи внутрішніми різносторонніми? Ну, на жаль, я не можу почути ваші відповіді. Взагалі ні. Ці кути не мають назви. Один зовнішній, два внутрішні, і вони невідповідні. Але тут треба здогадатися ввести допоміжний кут. От, наприклад, кут 3 і кут 1 будуть рівними, бо вони вертикальні. Тому кут 3 теж буде 44 градуси. А кут 2 136 за умовою. А тепер дивіться, ось 3 і 2 вже будуть внутрішніми односторонніми. І якщо їхня сума буде 180 градусів, то прямі будуть паралельними. Тобто, що ми напишемо? Що кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 44 градуси як вертикальні. Тепер, що ми бачимо? Що кут 3 і кут 2 внутрішні односторонні при прямих А і Б. Ми не знаємо, що вони паралельні ще, так? Ми не довели. При прямих А і Б. І так як кут 2 плюс кут 3 це буде 44 плюс 136, і це таки буде давати 180 градусів, то А паралельно Б за ознакою паралельності прямих. Все, ось ми довели. Ну і доведення закінчено. Ну і наступна задача, вона якби комбінує і ознаки паралельності прямих, і властивості паралельних прямих. Нам дано таке креслення. І так, номер 5.
Перемалюйте це креслення А, Б, С, Д. Так, тут у нас кут 1, тут у нас кут 2, тут у нас, наприклад, кут 3, а тут буде кут 4. І так, що нам відомо? Що про прямі А і Б жодного слова в умові не сказано. Вони виглядають паралельними, але нам це не відомо. Але відомо, що кути 1 і 2 обидва по 71 градусу. Кут 3 дорівнює, ну, наприклад, 115. А знайти треба кут 4. І так, тобто, діти, дивіться, ця задача, вона складається якби з двох частин. Так, якщо знайти, то слово розв'язання напишемо. Перша частина говорить ось про що. Нам треба довести, що прямі А і Б паралельні. Ось нам дали, що градусні міри цих двох кутів рівні. Як називаються кути 1 і 2? Вони називаються внутрішні різносторонні. Ми знаємо, що якщо вони рівні, то прямі паралельні. Значить, напишемо так: кут 1 дорівнює куту 2 і дорівнює 71 градус, це ми взяли за умовою, так? Точка. Ці кути тире внутрішні різносторонні при прямих А і Б і січній С. При прямих А і Б і січній С. І так як внутрішні різносторонні кути рівні, то з цього ми можемо зробити висновок, що А паралельно Б за ознакою паралельності прямих. Можна просто написати за ознакою. Тепер, коли ми вже довели, що прямі паралельні, ми використовуємо властивості паралельних прямих. Ось якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні, сума внутрішніх односторонніх 180, і відповідні кути рівні. Тепер дивіться, нам відомий кут 3. Чи є він якимось по відношенню до кута 4? Так, відразу є. Вони є відповідними. А що ми знаємо про відповідні кути при паралельних прямих? Що вони між собою рівні. Тому можна записати так: кут 4 дорівнює куту 3 і дорівнює 115 градусів, як відповідні Вже тут ми пишемо, що А паралельно Б, ну і січна в нас вже інша. І січні Д. Знайшли ми кут 4? Так, пишемо відповідь. Відповідь 115 градусів. Ось така невеличка, досить неважка контрольна буде такого типу у вас на наступному уроці геометрії. І так, я це очищую. Що ви візьмете на дім? Домашнє завдання. І так, номер перший буде такий. У нас є дві прямі. Вони перетинаються тричі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вам треба вказати назви кутів. Назвати кути. Кут 1 і кут 4, кут 5 і кут 7, кут 4 і кут 8, кут 3 і кут 8, кут 7 і кут 3. Ось така задача. Наступна задачка буде такою. При перетині двох прямих 1, 2, 3, 4, 1. Сума якихось двох кутів 100 градусів. Треба знайти всі кути, що утворилися. Знайти кут 1, кут 2, кут 3, кут 4. Так, номер третій. Такий. Нам відомо, що дві прямі паралельні. Кут 1, кут 2. Кут А паралельно Б, це нам відомо. Кут 2 в 5 разів більше за кут 1. І треба знайти обидва цих кута. Знайти кут 1 і кут 2. Так, номер четвертий такий.
Є ось таке креслення. Тут треба відразу підказочка ввести допоміжні кути. Нам дано, що кут 1 і кут 2, на жаль, бачите, вони не мають ніякої назви, дорівнюють по 64 градуси. А треба довести, що прямі А і Б паралельні. Ну, це не складена задачка. А і п'ята теж не складена, якщо ми знаємо, як це розв'язувати. А таких ми розв'язували немало, більш складених. Так. А, Б, С, Д. Візьмемо, наприклад, ось ці два кута. В якості кутів 1 і 2. Так, а тут візьмемо 3 і 4. І так, нам дано, що кут 3 дорівнює 68 градусів, кут 4 теж 68 градусів, кут 1 26, і треба знайти кут 2. Тобто спочатку тут треба довести паралельність, а потім використати властивості паралельних прямих. І так, готуйтесь, будь ласка, до контрольної. Я вам бажаю гарного дня. До зустрічі!